Я вітаю вас, любі друзі! Астрологічний гороскоп для знаку Рак на березень двадцять четвертого року. Дуже цікавий для вас буде місяць цей березень, дуже важливий, тому що багато подій будуть стосуватись вашого дев'ятого, десятого, одинадцятого будинку. А це переїзди, це професіоналізм, це ваша кар'єра, успіх, соціальне щастя. Я Алла Бережна, астропсихолог. Підписуйтесь на мій канал. Буду вам розповідати багато цікавого, чого я накопичувала все своє життя. Багато знань в мене є, я хочу з вами ділитися цими знаннями. І тому кожна підписка для мене це як ваша вдячність, і, і дякую вам за це. Отже, раки в березні. Що саме основне, що буде відбуватися в березні? Дуже багато чого. Тому що, дивіться, вже десятого березня станеться новолуння в знакі Риб. Для вас це дев'ятий будинок. Це розширення світогляду, це такі, це вище навчання, це якісь стосунки з іностранними компаніями, з іностранними людьми, взагалі з дальнім зарубіжжям. Це переїзди, це еміграція. Це також багато інформації, яку ви можете передавати, з якою ви можете ділитися з другими людьми. Також ви можете отримувати багато інформації. Це журналістика, це люди, дипломати. Також сюди відноситься різна пропаганда, реклама. Далі дивіться ще що цікаве. Також десятого березня Нептун поєднується з Сонцем. І це також в дев'ятому будинку, в вашому, тобто в Рибах. І точне поєднання відбудеться сімнадцятого березня. Але десятого це вже почнеться. Це висвітлить те, що було якимсь таємним. В Рибах Нептун це дає такі мутні води, це дає таке незрозумілість і непонятність, чому так, чому так трапляється, чому це зі мною, багато питань, на яких нема відповідей, все таємне, все скрите. Але сонце підсвітить і багато чого ви зрозумієте по цьому дев'ятому будинку в Рибах. Чи потрібно вам їхати, чи готові ви, чи достатньо у вас інформації, чи достатньо документів, чи достатньо ви обізнані в цьому. Все стане ясно, все проясниться, багато чого вже в березні. Далі, дивіться, одинадцятого березня Венера також туди заходить, а це планета щастя, яка принесе вам е, щастя, е, як особисте. Да, це більше особисте щастя. Ну, ви, можливо, його знайдете там, за кордоном. Можливо, хтось вам предложить руку і серце, можливо, ви встрітите свого коханого, можливо, ви свій будинок там побудуєте. І це буде для вас, раки, теж щастям, тому що ви любите будинок, сім'ю і все, що з цим пов'язано.
Далі дивіться, двадцять третього березня також Марс туди зайде. Марс – це дії, це активність, це результати. Тобто по цим сферам, що я вам сказала, по дев'ятому будинку, ви будете вже отримувати результати, будете активно діяти і добиватися результатів. Це також, що ще сюди можна додати? Можуть бути різні конференції, семінари, якісь ем, зібрання з людьми. Це щось нове, це взагалі щось нове і невідоме. Це також можуть бути якісь зібрання релігіозні, можливо, з вашими однодумцями будете збиратися, далеко їздити або не їздити. Це може бути інтернет, це також дев'ятий будинок. Це любі комунікації, які ми можемо собі уявити. Це буде дуже цікаво, бо це вже будинок соціальний, це вже стосунки з іншими людьми, це такий престижний будинок. Якщо поїздки, то це далеко. Якщо транспортні засоби, це престижні. Якщо це засоби комунікації, це теж престижні, гарні, там, наприклад, гаджети, телефони можете купляти, ще які там є засоби зв'язку, відео знімати, можете виставляти в соціальні мережі. Це теж як передача інформації, передача якихось знань, що ви знаєте і хочете з кимось поділитися. Це все туди, все дев'ятий будинок. А дивіться, десятого березня Меркурій перейде в Овен. Овен – це початок, це розквіт, це дуже гарно для Меркурія. Меркурій також це такі енергії, як у вашому дев'ятому будинку. Комунікації, інформації, співбесіди, перемовини якісь. І в Овні це дасть початок чогось нового. Овен у вас це десятий будинок, і це вже стосується кар'єри. Тобто ви можете домовлятися, можете про якусь співпрацю, можете зустрічатися з людьми. Це все по Меркурію. Але будьте уважні, що в квітні, з другого квітня Меркурій почне свій ретроградний рух, тобто він буде рухатися назад, і це не дуже добре для почаття, для початку чогось нового. А уже в цьому місяці, в березні, на кінці, десь після двадцять другого числа, він почне сповільнювати свій рух, почне призупинятися, тормозити. Тобто, якщо ви хочете щось нове, то Плануйте десь так до двадцятого, ну, до, максимум до двадцять п'ятого березня. Ну, якщо щось дуже терміново, то до кінця місяця робіть, але вже точно не з другого квітня. Сонце, народжується нове сонце, воно переходить в знак Овен, в перший градус Овна, і це трапиться в цьому році двадцятого березня. До цього п'ять днів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте включно будуть нульові сонячні дні. Це такі дні дуже слабкі на сонячну енергію. Це взагалі немає сонця. Якби сонце нам світити буде, але енергії сонячної ми не будемо відчувати. Ми будемо відчувати таку усталість, нема сил, нічого не хочеться робити, в'ялість, і хочеться спати. І це добре для сну, лучше відіспіться і з новими силами підете у весну, яка наступить двадцятого березня в першому градусі Овна. Це нова весна, це розквіт, це новий рік для сонця взагалі. Тобто, а ці останні дні краще відпочивайте. Далі, двадцять п'ятого березня станеться повнолуння. Повнолуння буде в знакі Терези. Це для вас четвертий будинок. Це будинок сім'ї, вашого комфорту, вашої безпеки, там, де вам комфортно і приємно жити. Це ваша будівля, ваша сім'я. Але в цей же день ми зайдемо в коридор затемнень. Воно почнеться двадцять п'ятого березня, цей коридор, і до восьмого квітня. восьмого квітня це вже буде сонячне затемнення, а двадцять п'ятого місячне. Що, знаєте, важливо, ці затемнення, коридор затемнень, також не дуже благоприятний час. Чому? Тому що воно відбувається на точках місячних вузлів, лунних вузлів. А ці точки, вони не є реальними. Це така ілюзія, ілюзорні точки. Це тінь, тінь від луни, світла і темна сторона. І вони можуть нам давати якісь ілюзії, а ми їх можемо сприйняти за реальність, тому що повнолуння і все таке, але луна, тобто місяць, це ж темна частина суток. І тому в цей час приймати рішення якісь не дуже вдала ідея. Краще цей коридор теж перечекати, тому що він може пройти, ці затемнення пройдуть, лунні узли, узли нас залишать в спокою, і ми зрозуміємо, що те, що ми вибрали на цьому затемненні, не є дійсно нашою ідеєю, нашою ціллю, тому що, ну, ілюзія, можливо, буде.
Або дуже-дуже все перевіряйте. Якщо ви це вже вирішили давно, тобто це ваша давня мрія, то так ви можете її втілювати. Але якщо вам якась ідея прийшла на цьому затемненні, на цьому коридорі затемнень, то краще перепровірити вже потім, коли воно пройде. І отже, взагалі, з двадцять другого березня по десь по двадцять п'яте квітня не дуже сприятливі дні для початку чогось нового, для соціальної реалізації. Ще що цікаво для вас, Юпітер з Ураном. Зараз йдуть по тільцю, для вас це одинадцятий будинок. Вони дають розширення в цій сфері. Юпітер взагалі він розширяє, він робить більш активною цю частину нашого життя. А це ваш соціальний успіх, це те, що вже я вам казала, зв'язки соціальні, інтернет, позиціонування себе в соціальних мережах, надання якоїсь інформації великим колективам, великим групам людей, безмежним. Це може дати нам дійсно інтернет. А можливо, ви працюєте в якихось великих структурах, де багато людей, і ви можете бути лідером, можете проявляти, проявлятися по цим сферам для багатьох людей. Можете вести за собою людей. Це все дає одинадцятий будинок. Емоційно включати людей в себе, в свої ідеї і вести їх за собою. Отже, підведемо підсумок березня для раків. Дальні переїзди, дальні поїздки, еміграція, зв'язки з-за кордоном, успішна реалізація в соціумі, ем, продвигання своїх ідей в соціум, передання знань, передання інформацій, а також комфортне життя вдома, в своєму комфортному будинку. Також десятий будинок, де я вам казала, що тут і зайде Меркурій, ваш десятий, це він у вас буде в Овні в березні. Це також може бути комерційна нерухомість. Ви можете здавати житло або здавати офісні приміщення, або будувати. Також будівництво, це також так, в березні може для вас бути. Ви можете будувати, можете планувати якісь нові, нове житло, підшукувати собі нове житло, купувати, переїжджати на нове місце житла, життя. Я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!